Доброго дня всім! Сьогодні відеоперегляд ділянки село Ходосівка, закрите котеджне містечко Хутір Ясний, яке межує з селом Лісники. Велике містечко, дуже гарна транспортна розв'язка, швидкий доступ до Києва. Поруч з дорогою головною. Тротуарна плитка по містечку планується, це доробиться. І на цю ділянку також, також фасадний забор входить. Можливо, ви тут бачите. Ось як там видно, тротуарна плитка і забор фасадний. Також комунікації входять від містечка, світло, газ і ділянка вісімнадцять соток гарної форми. Ціна буде в описі, контактний номер в описі. Запрошуємо вас на перегляд. Також поруч знаходиться десь четверта-п'ята ділянка від лісу і від озера з гарним краєвидом. Гарного дня, до побачення.